А зараз ми запрошуємо на нашу сцену фольклорний ансамбль «Серпанок», місто Суми. Керівник Олена Гончаренко.
Сидела русалка, сидела русалка на белой березе, ой, рано, рано на белой березе. Просила русалка у девок сорочки, ой, рано, рано у девок сорочки. У девок сорочки молодец не метки, ой, рано, рано, молодец не метки. Девки молодец, дайте мне сорочки, ой, рано, рано, дайте мне сорочки. Дайте мне сорочки на сие святочки, ой, рано, рано, на сие святочки. На сие святочки, дай на праздничочки, ой, рано, рано, дай на праздничочки. Наступна буде також пісня Троїцька. Це буде із Путивльщини. Це такий специфічний регіон, де проживало колись стародавнє дуже плем'я горюнів. Ніхто зараз ще до кінця не розібрався, звідки то плем'я. Плем'я вважають, що вони навіть мають коріння із стародавньої Сіверщини. Ну, така пісня теж троїцька, «Поле чистое». Поле чистое, поля не вроде не моя.
Ой, ля-ле, ля-ле, да ой, ля-люшоники.
Поля не враги моя.
На том и полюшки ничего не
Удела, ой, ля-ле, ля-ле, да ой, ля-лёшоньки, ничего не вородила.
Толики виродила, толики висхо.
Удила, ой, ля-ле, ля-ле, да ой, ля-лёшоньки, я один кустраки тава.
На том и костеку, на том и на раки.
Етава, ой, ля-ле, ля-ле, да ой, ля-лёшоньки, сидела две пташечки.
Две рябых кокушечки, две рябых малю.
Осеньки, ой, ля-ле, ля-ле, да ой, ля-лёшоньки, две рябых малюсеньки.
І ще одна пісня Петрівського циклу, це вже буде Слобідщина, Зозуля Совесенька. <clears throat> Ну, теж з гуканкою.
Ой, ти зозуля сиве,
Сенька,
дай не рано на діброві, дай не рано на діброві, не води мене молодої, бо мене збогодять раніш тебе. Вставай, невістко, годі спати, вставай, невістко, годі спати, треба капусту поливати, а невісточка послухала, Взяла відерця, постукала, взяла відерця, постукала, та й п'ять голівкою окутала.
І ще одна пісня, теж троїцько-петрівчана, це така пісня записана була ще в 60-х роках і більше не траплялася нам в експедиціях. Очевидно, це якийсь давній варіант і несподіваний трохи текст, хоча рідкісний текст, але досить для Троїці міг би бути, ну, якби вгаданий, тому що там йдеться про смерть і про поминання. На Трійцю дуже часто поминали предків, вшановували. Ну, це більше характерно для Рівненщини. На Сумщині дуже рідко такі заховані сюжети. Це сольна пісня буде. Ой, що в городі же Ромен, Ромен, ой, там Іванко юмер, юмер. Ой, там Іванко же юмер, юмер, його дівочки поховали. Його дівочки же поховали, дівці Тетянці не сказали, що то Іванко же гарний, дуже за ним Тетянка щодня тоже. І вставаю, чи же лягаю, чи свого Іванка згадаючи. І ще одна пісня із того самого архіву, це, до речі, записаний фольклористом Валентином Дубравіним, котрий проїздив усю Сумщину і багато інших регіонів і записав більше 15 тисяч зразків народних пісень. От ми тепер намагаємося озвучувати зразки з того архіву. І наступна пісня буде в руслі сучасних подій, трагічних для України. Це буде пісня «Рекрутська», де парубок, котрого виряджають у військо, він намагається матері сказати, щоб та не переживала за нього, не переймалася, і тільки вже коли вже на війні його побачить, тоді буде плакати.
Не плач, мамо. Ох, не плач, мати же не ридай, поки
же заїдемо за Дунай,
ох,
люлі, раз, два, люлі, поки заїдемо за Дунай.
Ох, поки заїдемо за Дунай,
да вдаримо же в барабан, ох, люлі, раз, два, люлі, да вдаримо же в барабан.
Ох, тоді мами коже запила, чегеше,
як на службі побачиш, ох, люлі, раз, два, люлі, як на службі побачиш.
На службі, на воїні,
на вороному же коні, ох, люлі, раз, два, люлі, на вороному коні.
Вороному же коні.
При шабельці, при ружі, ох, люлі, раз, два, люлі, при шабельці, при ружі.
Шабельці, при ружі. Присвячуємо цю пісню усім воїнам, котрі зараз на сході нас оберігають, нехай вони повертаються всі живими. А зараз буде кілька пісень із весільного обряду. Потягаємо. І весілля у нас збереглося на Сумщині дуже добре, і там можна почути такі своєрідні ще архаїчні елементи, гукання на всі лади. Ми будемо співати весільні пісні із різних місць Сумщини. І ви почуєте, як там гукали в самих різноманітних формах. Скоріше за все, ті гукання то був такий своєрідний спосіб спілкування із предками, із божествами, коли які-небудь магічні висловлювання, заговори, все, що було сказано в весільних піснях, мусило якось бути закинуте до потойбіччя для того, щоб воно мало впливову силу.
Отступитеся, Вороги, не переходи, дороги, нехай перейде. Родина, що дороженька, щаслива.
Подступітеся же,
вороги, не переходьте же, дороги, очиняйтеся же, мориця, откривайтеся. Віконця, їде галочка за сон.
Просили батько, просили мати, і я прошу, приходьте до нас на весілля.
Як і звела галочка віночок,
як і звела галочка віночок, покотила вишневий садок.
Ой, котила та й говорила,
ой, котила та й говорила, подружечкам гуляння дари.
Ой, гуляйте, мої подружечки,
ой, гуляйте, мої подружечки, бо вже ж мені не гуляє.
Боже ж мені не гуляється,
Боже ж мені не гуляється, гулянячко дай минає. Єшли дружечки рядочком, попід зеленим садочком вирвали квіточку, зелененьку брали галочку молоденьку.
Ой, не сиди, галочко, не сиди, дай на своє гілечко, погляди, чи хороше є, є звели, як не хороше, перев'є, ми тобі краще є, є то є. Ой, звиняйте та боярочки, ой, звиняйте та боярочки, що короткі та подарочки. Що короткі та подарочки, що короткі та подарочки, прядиво та й не вроди. Та я не вродило. Прядиво та й не вродило, подарочки та й покороти.
Це були пісні, котрі співані під час ритуальних дій всяких, коли прикрашали вільця, коли бояр пов'язували. І зараз буде ще одна пісня, коли молоді знімали вінок або вдягали вінок, косу чесали коли. Поглянь, мамко. Поглянь, мамко, дай на моє посад. Поглянь, мамко, дай на моє посад.
Все подружки у косах
все. Все подружки у косах сидять.
Все подружки у косах сидять, а на мою дай роса випала.
А на мою дай роса випала.
А на мою дай роса випала, щоб я її дай розчесала.
Чешу косу дай гребеникаю.
Чешу косу дай гребеникаю, причешую дай горілика.
Чешу косу дай по волосочку.
Чешу косу дай по волосочку, познай, мамка, дай по голосу. Ой, ходила, та я галочка, по круті горі набачила сірою на тихій воді. Набачила сірою дико на тихій воді. Пливи, пливи, сірою тихо по воді. Пливи, пливи, сірою дико, тихо по воді, прибудь, прилинь, ненько моя, тепер мені. Прибудь, прилинь, ненько моя, тепер мені, та дай мені порадочку, бідній сироті.
Це була одна із драматичних пісень весільного обряду «Сирітська». І із весільних пісень ще пісні, коли молоду вже забирають до молодого, і там звучать такі жваві. Ми до свата та й приїхали. Ми до свата та й приїхали.
Ми до свата
та й приїхали.
Воріточка позачинять, воріточка позачинять, замочками позамикать.
Ой, Й де ж тая хата?
Ой, де же тая хата, що донечка взять, перчиком обсипана, калиною обтека, перчиком водочками, калиною в'єдочка.
Як були ми в ліску,
як були ми в ліску, там поймали лиску, чорною та чубатою, хорошою та багатою, привезли її та й додомоньку, посадили на віконечко, і не кишкайте, не полохайте, пшонця посипайте, принаду давайте, хай вона привикає, батька й матір забува.
Ух! І на завершення ще кілька ліричних пісень. Це буде пісня із Слобідської України. Перепічка. Ой, там по горі зеленому житі.
Ой, там вивела перепілочка діти, ой, там вивела перепілочка діти.
Сидить же вона, пшеницю прогортає,
до малих діток тихенько промовляє, до малих діток тихенько промовляє.
Діточки мої, горенько мені же з
вами, що не маю я хазяїна над вами, що не маю я хазяїна над вами.
Не журись, ненько, не журись, стара жена,
ногами, ми поростемо Та й розійдемося. Ми поростемо, та й розійдемося.
Хвате нас, ненько, по горах, по долинах.
Хвате нас, ненько, по чужих Українах, хвате нас, ненько, по чужих Українах.
Ну і на завершення таку із Путивльщини пісня весьола. А в мене муж не пахарь, а в мене муж не пахарь, не пахарь, не пахарь, не пахарь, не пахарь. А я млада не пряха,
а я млада не пряха, не пряха, не пряха, не пряха, не пряха.
Поехал муж я в поля,
поехал муж я в поля, я в поля, я в поля, да я в поля, я в поля.
Наехали торговцы,
наехали торговцы, да торговцы, торговцы, да торговцы, торговцы.
Навезли мила білила,
да навезли мила білила, да білила, білила, да білила, білила.
Я й за мила корову,
я й за мила корову, да корову, корову, да корову, корову.
Забілила скирдовса,
забілила скирдовса, да скирдовса, скирдовса, да скирдовса, скирдовса.
Ой, де ж мила корова,
ой, де ж мила корова, да корова, корова, да корова, корова.
Де ж мила я скирдовса,
ой, де ж мила скирдовса, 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 да скирдовса, скирдовса.
Ой, миллионок сгорела,
ой, миллионок сгорела, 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 сгорела.
А де ж мила попелок,
а де ж мила попелок, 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 попелок.
Раздул ветер, ветерок,
раздул ветер, ветерок, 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 ветерок.
Дякуємо.
Вітаємо Суми. Дай Боже, щоб ми, можливо, на слідуючий рік, можливо, через рік, щоб ми знову зустрілися і чули такий спів.